Ну що, хто буде відкривати першим? Невже я? Ну, добре.
Okay.
Цікаво, що тут може бути? Вау, це локшина від Pringles. Це потрібно спробувати. Набираю більше. Виглядає класно. Думаю, що на смак буде не гірше.
Oh my God.
Ого, навіть я б так не зміг. Я просто сьогодні не снідала. Я все. Тепер ти, Тед. Із задоволенням з'їм щось смачне. Що? Табаско? Здається, Тед зовсім не хотів. Ні-ні-ні. Зовсім це я не хотів. Нічого не вдієш, Тед. Це челендж. Упевнена, що ти впораєшся. Сподіваюся, від однієї крапельки нічого не буде. Очевидно, що і крапельки вистачило. Дівчатка, у мене все палає. Енні, давай дізнаємося, що в тебе. Так. Ого, магічна куля. Цікаво, що в ній магічного. Ого, яка гарна. Ой, а що з моєю рукою? Тут стає доволі прохолодно. Ой, здається, це зробила я. Ненсі, тепер це твоя куля. О, а у мене є ідея. Дивіться, я підіймаю її не руками, а паличками. Ой. Ну ось, вона розбилася, і дівчатка замерзли. Вони стали льодяниками. Що ж робити? Є лише один спосіб їх врятувати. Я вип'ю весь табаско. Тед, це так мило з твого боку. Тільки прошу, не спали їх. І так, Тед перетворився на дракона. Одну врятували, залишилась Ненсі. І Ненсі теж врятована. Дякую, Тед. Що сталося? Чому я вся мокра? Моя зачіска. Який жах! І моя нова сукня зіпсована. Тут води вистачить на цілий океан. Дівчата, тепер ваша черга рятувати Теда. О, а ось і вода знадобилась. Ох, дякую. Я думав, що згорю. Нові сейфи. І що на нас чекає? Я буду першим. Відчуваю, щось смердить. Так, тому що це смердюча цибуля. Ти впораєшся. Гаразд, я з'їм, але якщо смердітиму, то не тікайте. Я не можу, я передумав. Ні, ні, ні. Це все твоє. І тримай це все від мене подалі. За що мені таке покарання? В мене вже сльози льються. Це рідкісна гидота. Ой, вибачте, не можу тримати в собі. Що за хімічна атака? Я знаю, що нас врятує. Посидь поки що тут, Тед. Дівчатка впорались. Тепер можна переходити до сейфа Ненсі. Ого! Це що, величезний рожевий торт? Ось це так. Так, Ненсі, тобі сильно щастить у цьому челенджі. Вже другий смачний сейф. Почну з невеликого шматочка.
Тед теж хоче, але Ненсі ділитися не збирається. Друзі, торт маленький, мені навіть одній не вистачить. Енні, а може подивимося, що в тебе? Ну, давайте. Ой, а що це?
What?
Невідома баночка з чимось всередині. Зараз ми спробуємо цю невідому речовину. На вигляд сипуче, на колір золоте, на запах сонливе. Тед, що їй попалося? О, ні, це сонний порошок. І що, зовсім не прокидається? Що ж робити? Ти упевнений, що використав усі методи? Ні, ні в яку. О, у мене ідея. По-перше, зніму скотч, по-друге, подихаю на неї своїм смердючим подихом. Доброго ранку, Соня. Тобі дістався сонний порошок, і ти заснула. І Тед знову врятував тебе. А давай присипемо Ненсі і з'їмо її торт. Клас! У мене якраз є пудра. Насипаємо туди порошок і дамо її Ненсі. Вона точно не зможе встояти перед косметикою. Ненсі, у нас є для тебе подарунок.
Okay.
Нова пудра. Ой, як класно, дякую. Мені справді треба припудритись. Здається, сонний порошок почав діяти. Друзі, забирайте торт, поки Ненсі спить. Бачу, що Ненсі не проти. Давай же скоріше їсти, Енні. Хто починає перший? Клас, Ненсі. Скоріше відкривай. Що це таке?
What?
Якийсь казанок. І що мені робити з ним? Готувати? Я не знаю. Ну, давай, Тед, відкривай свій сейф. Ого! Мені нарешті дісталося щось смачне. Великий кіндер. Вітаю і бажаю смачного. Який же смачний шоколад! Обожнюю! Вау, тут ще й іграшка! Дівчатка, навіть не сподівайтесь, це тільки моє шоколадне яйце. Було смачно. А тепер давайте дізнаємося, що за сюрприз. Рожевий ведмедик. І навіщо він мені? Ого, а в мене щось закипіло. М'який ведмедик став мармеладним.
My God!
Зійти з розуму. Пахне їстівним. Я спробую. Це дуже смачно.
Yummy.
Можливо, сейф хоче відкрити Енні? Ах так, я задивилась. Дізнаюсь, що дісталось мені. О, ні, це смердючий сир. То це навіть гірше, ніж цибуля, але тобі все одно доведеться його з'їсти. Енні, спробуй їсти і глибоко не дихати. Може, тобі це допоможе? Він огидний. О, у мене є ідея. Ненсі, а позич казанок. Дякую. Я покладу цей смердючий сир в цей чарівний казанок, і у мене вийде цілий шматок шоколадного тортика.
Ось це я розумію. Шоколадний торт після смердючого сиру і справді виглядає апетитним. Мабуть, дуже смачно. Ага. Ви вже вирішили, хто буде першим? Мабуть, я. Що ж на мене чекає? Фі, лимони. Кислі та несмачні. Я не буду. Вибору немає, треба їсти. Ой, у мене все звело від цієї кислятини. Вона так смішно виглядає. Нічого сміятися, краще відкривайте свої сейфи. Та без питань. Вау! У мене солодкий смачний коктейль. Це потрібно скоріше спробувати. Ну-ка, Тед, розповідай, як воно. Захват. Ех, будь ласка, будь ласка, можна щось смачне. Ого, годинник. Але навіщо мені годинник? Що мені з ним робити? Кнопка пауза. Спробую натиснути. Ненсі, ти щойно поставила друзів на паузу. Вони не рухаються. Та це ж чудова нагода випити коктейль Теда. Виглядає смачно. А як на смак? Отак, приголомшливо. Здається, Ненсі задумала ще щось. Хочеться посміятися з зубрилки Енні. Їж лимони. А ось наш брутальний Тед стане чудовим Тедді. Я зроблю йому найкращий макіяж. Ну все, Ненсі, знімай друзів з паузи. Подивимось на їхню реакцію. Ей, а де мій коктейль? Тед, ти став клоуном. А звідки в мене лимон? О, ні, я й справді клоун. Як це сталося? Ненсі пранк вдався. Всім доброго ранку. А де це ми? І справді де? Дивно. Щось я не пам'ятаю, щоб ми засинали за ґратами. Дивись, тут ще ціла купа кольорових замків. Напевно, ці мотузки якось допоможуть нам вибратися, але повзти по них у нас не вийде. Залишається тільки одне – смикати. Ай! Енні, ти вся коричнева. Сподіваюся, що це просто шоколад. Фу, тепер я вся в цій липкій коричневій масі. О, це і справді шоколад. Виходить, що мені навіть пощастило. Означає, що і на мене виліться щось смачне. Ні, це черв'яки. Гидота яка. Заберіть їх від мене. Фу. О, Енні, а ось і ключ. Пішли скоріше відкривати перший замок. Так, від шоколаду я довго буду відмиватися. Спрацювало. Перший замок відкрито. Залишилося ще 6. А ось і наше нове завдання. Після черв'яків я боюся, Енні, починай. А я впевнена, що мені знову пощастить.
Фу, яка гидота. Я ніби соку з риби сьорбнула. Ні, Міло, давай краще ти спробуєш. Добре, зараз дізнаємось. Це ж кавуновий сік. Свіженький, дуже смачний. Я все випила, але ключа там не було. Мені шкода, Ені, але тобі доведеться пити цю погань. За що мені таке покарання? О, там усередині ще ціла купа дрібних рибок. Не переживай, все буде добре, ти впораєшся. Ну де ж цей ключ? А, нарешті це він.
What?
Нарешті. Ура! Ура! Біжимо швидше відкривати другий замок. Так, ось і він. Ура! Готово! Ще на один крок ближче до виходу. Але розслаблятися зарано. Саме час для наступного челенджа. О, чур, це яскравий жовтий сейф мій. Цікаво, що там. Ось це так. Це ж гігантський мармеладний ведмедик. Все-таки як приємно, коли випадають такі смачні штучки. Отак. Нереально смачно. Ні, Міла, навіть не думай. Жодіно. Ну, добре, упевнена, і мені дістанеться щось смачне. Ого, новий фотоапарат. Він ще й шоколадний. Ой. Нічого собі, він не лише шоколадний, він ще й чарівний. Все, що потрапить до його об'єктиву, стане шоколадним.
Yes.
Подивимось, що в останньому сейфі. Фу, курячі лапки. Та хто їх взагалі їсть у такому вигляді? Але нічого, я маю чудовий план. Чому б не зробити з ними фотографію? О, Міла, ти геній. Тепер перед нами ціла купа шоколадних курячих лапок. Мрія.
Oh.
Це просто неймовірно смачний шоколад. Я все життя харчувалася тільки ними. Можу навіть курячими лапками, тільки якщо вони шоколадні.
Hmm.
Яка ж смакота! Ой, а ось і ключ. Ми ще на крок ближче до визволення. Бувай, бувай, жовтий замок. Їдемо далі. Ой, погнали на новий челендж. Цього разу знову щось таємниче та моторошне. 1, 2, 3, Міла, лізеш першою ти. Так вирішила лічилочка. Там щось тремтить. Дивно. Поки що не розумію, що це. Щось м'яке. І це м'яке можна зруйнувати. Ну де ж цей безглуздий ключ? Я вже все перевірила.
Hmm.
Ну ж бо. Щось знайшла. О, ось і він. Побігли швидше. Зараз із цієї клітки впаде ще один замок. Тільки ось як відкрити замок папірцем. Та це ж не ключ, це код. Тобі потрібно ввести його на замку. Точно. Як я сама не здогадалася. Готово. Залишилося 3 замки, і ми врятовані. Міла, допоможи, у мене голова застрягла. Фух, дякую. А ось і черговий челендж назрів. Знову пити? На цей раз ми зробимо це разом. Погнали. Фу, тепер гидота дісталася мені. А в мене смачний полуничний коктейль. Я б таке все життя пила. А ось у мене часникова вода. І це просто огидно. Так, я відчуваю наскільки. Навіщо ж мені прямо в обличчя? Гидота. Отак. До речі, я все допила і ключа там нема. Значить, він у твоїй мерзенній рідині. Це вище моїх сил. Треба щось вигадати. І, здається, я маю ідею. Навіщо мені мучитися, якщо у мене є шоколадний фотоапарат? Зараз я перетворю мерзенний коктейль на смачний шоколадний. Ой, здається, подавилася ключем. Постукай мені по спині. Так, це ключ. Погнали відчиняти п'ятий замок. Я вже передчуваю, як ми покинемо цю клітку. Добре, що лишилося зовсім небагато. Так, Міло, ми великі молодці. Саме час для майже переможного танцю. Станцюємо потім, а зараз саме час залазити в коробку. Вирішимо це питання на цифа, цуєфа. Ну от, чому я завжди програю в цю безглузду гру? Доведеться лізти. Усередині щось дуже дивне. Цікаво, що це? Воно рухається. Подивимось. О, ні, це черв'яки. Допоможіть. Спокійно. У мене є план. Секунда, і всі хробаки стали шоколадними. О, дякую за допомогу, Міла. Це так смачно. Так, чудово. Ну що, ти готова до ще однієї порції шоколадних черв'яків? Тоді діставай фотоапарат. Одна мить, і у нас знову багато шоколаду. Як же смачно.
Oh, yeah!
Ну, годі, час вже ключ дістати. А ось і він. Ні, стій. Його фоткати не треба, нам ще замок відчиняти. На цей раз знову код. Ура! Залишилося розібратися із останнім замком. Думаю, у нас вийде.
Нічого собі. Цього разу щось новеньке. Цікаво, що за цими дверми? Ой, гидота яка! Кенні, ти бачила? Це ж просто мерзота. Закрий швидше. Так, міло виглядаєш ти не дуже. Давай тепер ти відчиняй ці безглузді двері. Спокійно, спокійно. Якщо ключа не було в тебе, то він буде. Фу, та ви знущаєтесь? Звідки взагалі берете ці мерзенні шижі? Це ж сирі яйця. Та ще й так багато. Ключа немає. Що ж робити? Дивись, внизу є ще одні двері. Давай відчинимо. Ура! А ось і ключ. Це наш ключ до свободи. Пішли швидше відмикати останній замок. Ура! Нарешті ми вільні. Так, ми це зробили.